Наробився дід Гаврило, пора уже й спати. Та не може від екрану очей відірвати. Які гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї близько, очима уп'явся, обдивився шию, груди, аж за стегна взявся. А купальничок яскравий ледве прикриває, що спереду, те, що ззаду, усе виглядає. Котра з них переможе в конкурсі складному, багатою, щасливою поїде додому. Не красуня українка, а міс Україна. Мені слово те не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивиться Гаврило та й міркує. Неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, п'ять гектарів буряків на фермерськім полі, тракториста чоловіка, дитя в повиточку, свиней п'ятеро, корову, з курчатами квочку. Не здобула б перемоги вона у змаганні, уступила б перемогу моїй бабі Гані. Моя баба молодою і пісень співала, і з запалом український гопак танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, вуста малинові. Я так нею милувався б кожної хвилини, і звання би їй присвоїв «Слава України». А якби була молодша, взяла б автомата, Херсон, Харків, Запоріжжя пішла б захищати. І тепер во время люте орда наступає, баба Ганя на порозі кошика складає. Пригостить тих недоумків пирогом з дурманом, щоби згинули прокляті, назад не вертали. Сонце сіло дрімаючи, кури затаїлись, плете сітку співаючи, мальви зажурились. Вранці вдосвіта ще стала, пічку розтопила і вареників смачненьких Зе Се У зварила. Я так нею милувався кожної хвилини і звання їй присвоїв «Слава України».